Всім привіт! Маємо в наявності Mazda C X п'ять дві тисячі дванадцятий рік, два і два дизель на автоматі, на повному приводі, на передньому парктроніку, на омивачах, на лінзі, на хорошій дев'ятнадцятій гумі літній, титанові диски, безключовий доступ. Так, антизанос, повний електропакет, складаються зеркала, шкіряний салон, електросидіння, сидіння в гарному стані, двісті п'ятдесят шість тисяч рідного пробігу, велика навігація, автомат, клімат, підігріви, підігрів руля. Ось такий у нас стан руля. Автомобіль в дуже гарному стані. п'ятнадцять тисяч на старті. Всі вікна рідні, включаючи лобове. Без жодного підкрасу. Ось такий варіант. Задній парктронік, передній парктронік. Є утримання в полосі. В принципі, дуже гарний високий автомобіль. Недорогий в обслуговуванні, з приємним розхідом палива. Ось такий чудовий варіант. Датчик світла, датчик дождя. Читає полоси, тримається в полосах. Ось такий класний варіант. Знаходиться в місті Луцьк на авторинку. Нагадую, дванадцятий рік, два і два дизель, автомат, повний привід, п'ятнадцять тисяч на старті. Свіжо заїхала з Швейцарії.